Так, народ, а ну давайте, ну яке ще може питання є до мене. Ну я сказав за те, що зараз накидують на Залужного. Дивіться, от зараз яка тенденція відбувається. Зараз я вам прикольну тему. Значить, ну, там ми критикуємо Зеленського, да? Ну, тому що Зеленський влада, ну якщо владу не критикувати, ну це шляпа, да? Виходить Корчинський, каже, ні-ні, влада від Бога, владу не можна критикувати, можна критикувати от по рівню десь, ну, мерів міст можна критикувати, а Зеленського Верховного чіпати не можна. Ну, це вже якась секта, не знаю, от, секта святого Корчинського, але вони там збирають зараз 7, 8 числа, збирають там рух правих сил, там є досить багато бойових людей в тому числі. Ну, але після тези владу, це, Зеленського критикувати не можна, а можна критикувати Кличка, ну, тобто це якась шляпа. І я дивлюся на це, типу, якби, ну окей. Це його позиція. Але до чого я це все вів? Отже, ми критикуємо Зеленського, бо то, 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 там, ну і, коротше, пред'являємо йому всі гріхи, які він допустив, як він нашу країну, в принципі, сьогодні здає. Я так вважаю. Але є категорія людей, які там критикують там, наприклад, там кого там, Залужного, да, там мочать Залужного. Ну окей, зрозуміло, це їхня позиція, відробляють чи свято вірять в те, що говорять, неважливо. Є частина людей, яка валить там Порошенка. Все, Порошенко такий-сякий, Мінськ не має повторитися, нащо нам там заморозка конфлікту, ми підпишемо мир, і це вже буде вічний мир з Росією. Ну, типа там, гарантії безпеки американці нам пообіцяють знову, от, і європейські партнери на себе ці всі зобов'язання візьмуть. Ух ти, яка аварія. Да, аварія, фура поперек дороги. На мостові її розвернуло. Ну, не буду вам показувати, народ, бо це буде якось неправильно з моєї сторони. <clears throat> От, але добре, що є об'їзд. Ну, але фура поперек дороги, але не перекинулася. Значить, це вже хорошо. Витягнуть. Так от. Отже, ми дивимося, що основних гравців на сьогоднішній день фактично мочать. Да? Ну, Зеленського мочать, Порошенка мочать, Залужного мочать. А кого не мочать? От, народ, я вам і хочу сказати, що за атаками на Залужного якраз таки стоїть кінцевий бенефіціар. І це не Зеленський. Я казав, Зеленський на вибори не піде. Кінцевий бенефіціар, і я дивлюся, скільки людей сьогодні якраз стали за атаками на Залужного, це колектив Буданова. Да, я сьогодні дивлюся цю історію. Це колектив Буданова. Я читав всіх тих, хто там, що вони там по Залужному писали. Левова частина з них недалеко від ГУР або під ГУР. Вот, ну, або. Фігова історія, якщо чесно, тому що, ну, в мене до Буданова, скажімо так, я не можу бути об'єктивним по відношенню до Буданова, от, бо дуже багато знаю. Але така історія. Як думаєте?
Правильно я кажу, щодо кінцевого бенефіціара мочити всіх конкурентів? А що? Бойовий генерал Буданов своїми погонами прикрив спрута, якого побудував Єрмак, залишив на роботі Татарова, на якого посилається, який курує силові структури, в тому числі систему МВС. Вот. А система МВС у нас в Черкасах показала всю свою гниль, в тому числі. Такі мої думки. Так, бачу майже 800 глядачів, якось, чесно кажучи, аж невдобно закінчувати стрім. Ви тут додаєтеся, я навіть не можу поняти, а що мені робити? Задавайте якесь питання. А ви відноситесь автівці... Не можу прочитати, друзі, дивіться, ну, по-перше, зараз я візьму, звичайно, окуляри, щоб прочитати можна було хоч якісь ваші дописи. Ну, якщо можете, то дублюйте, бо дуже дрібний шрифт, а я такий дрібний шрифт без окулярів точно не бачу. А їздити мені окуляри не треба, бо я далеко бачу. Правда, одним оком далеко бачу, іншим менше бачу. Так, а ну пишіть на ваші коментарі, що ви там, за які запитання задавали. Так, Донбас – конгломерат із 5 областей. Ну, я знаю, я про це й казав. Поліцаї по всій Україні себе дискредитували. Буданов поміняв честь офіцера, значить, на цукерки з ОПи. Ну, дивіться, ще раз наголошую, тут не про цукерки з ОПи, а про Татарова і антимайдан. Так, Буданов бронежилет Зеленського. Так, точно. Я думаю, що це преемник Зеленського, і вони його готують. Вот. Я дивився соціологію, ну, але ця соціологія це вже так. Буданов не бойовий генерал. Ну, тут я з вами не погоджуюся, Олександр Саша, по одній простій причині. Буданов спецназівець, він брав участь в багатьох операцій спецназівців. Це офіцерський спецназ, який колись був у нас в ГУРі. Але після того, як бійці ГУРу, офіцерського спецназу ГУР, розповідали Буданову, що операція на острів Зміїний, на підготовку до якої ви даєте декілька годин, що це є шляпа, тому що це острів, тому що цього робити не можна, треба декілька днів. Після цього Буданов розпустив офіцерський спецназ, сам в якому починав кар'єру. Ну, це правда. От. Поцікавитись колись. Він там порозганяв, порозжалував народ. Тому я це знаю, тобто, ну, мені не треба, про це не то, що хтось там розказав, там, як каже Береза, який Борислав, злі язики з Банкової. Ви не плутайте Борислав Береза і Юрій Береза. Юрій Береза – це колишній комбат Дніпро-1. Я не знаю, яка в нього зараз посада, той, що ми з вами говорили щодо інтерв'ю Мосійчук і атаки на Залужного. Тобто, щоб ви мали на увазі, то не путайте Борислава і Юрія. Борислав вже дембіль, а Юрій не знаю, де він зараз. Так. Ладно, я не хочу про Буданова, давайте якесь питання. Давайте якісь питання нормальні задавайте, то я ще, може, щось вам розкажу. А ну, так, щось ви там.
Будьте уважні з тими, які коло залишилися. Так, я уважний. <laughs> Дякую за попередження. Так, тут ями, то я трохи мушу. Ну, ям багато, реально, ям багато. От я їду до Звягеля, ну, типу, якби фігова історія. Так, Ужгород, Вуйко вітає. Давайте без питань. Ну, без питань, то що я буду вам анекдоти <laughs> розказувати? Що з цим робити? Я завжди казав, інформаційна політика має бути інформаційною політикою, а не пропагандою. Ми з вами, якщо говоримо ті чи інші речі, ми висловлюємо свою позицію, але ми говоримо речі, які відбулися, да? От. А в нас можуть видумати любу шляпу проти Залужного і просто наваляти. Тому ми маємо протистояти цій шляпі. Так, як же задовбав вічно плакатися, стогнати? Ну, от якщо я задовбав вічно плакатись, стогнати, то що ти тут робиш? <laughs> Ну, у нас такі... Ні, ну, друзі, я не обіжаюся на наших тих от ушльопків, які тут починають переходити на особистості. Чому? Занадто тверда шкура. Мене отими всіма речами сильно не спровокуєш. В крайньому случаї пошлю за руським кораблем та й все. Так, 800, більше як 800 глядачів бачу на моніторі, 638 файників. Десь ми з вами загубили повноцінну роту, посилену роту з файниками, <laughs> роту людей. Так, право на повстання України. Цікава дискусія. Колись була така історія. Ми обговорювали право на повстання. Це коли всі законні методи закінчилися. Це відбулося, коли відбувся Майдан. Коли всі законні методи боротьби за свої права, свободи і незалежність країни закінчилися. Тоді народ має таке своє природнє право на повстання. На даний момент законних методів боротьби не закінчилися. Так, вони призупинені, бо є війна, є обмеження на акції протесту, на радикалізацію суспільства, ну, щоб не тріснула країна, ми ж з вами розуміємо. Але саме головне, це метод зміни влади в країні, виборче право наше ще не закінчилося. Тому нам потрібно працювати в цьому, і питання повстання полягає в тому, коли ти бачиш, що все, шляпа. Ну, скажімо так, другий момент, що би Зеленський не видумував, але йому треба мати легітимізацію цього від суспільства, бо закінчиться історія з війною, і люди вийдуть і спитають. Ми маємо бути просто готові, і народ має бути проінформований тими двіжняками, які поки пацани і дівчата тримають рубежі, мужики, як кажуть, і хлопці, і молодь, і всі, хто стали на захист країни, поки вони тримають рубежі, тут твориться беззаконня. Ми це розуміємо, але на сьогоднішній день, ще раз наголошую, ну, я відношуся до цього так. Бо, ще раз, друзі, якщо ми зараз піднімемо якусь шляпу тут всередині країни, країна трісне, Захід перестане просто нам допомагати, і москаль тоді цим скористається. Тому Прокоментуйте екстрасенсів проти Залужного на користь Зеленського з Будановим. Що за масова така істерія? А я вам скажу, в нас зараз 800 глядачів і 600 файників. А коли виходять екстрасенси на екран, гадалки, і в тому числі і шахраї, під виглядом гадалок і екстрасенсів, то ви подивіться, скільки там переглядів, які там коментарі, скільки там перепостів. Вони переламують інформаційне поле таким чином. Ну, слухайте, ну пригадай, я ж робив цю історію про екстрасенсів, про колдуна Єрмака. Пам'ятаєте, в нас там є таке, і про повію з Бесарабки. Хто підписався на канал, подивитись декілька днів назад, так воно і називається цей ефір. Там якраз таки ця історія. Але люди дуже, дуже людям хочеться знати наперед передбачення. Їм дуже хочеться знати, що буде. І їм дуже імпонує слухати екстрасенсів, гадалок. Ну, ви пам'ятаєте Кашпіровського? Ну, старше покоління пам'ятає Кашпіровського, Чумака, який там заряджав банки. Ну, це ж аферісти вищого масштабу. Так, Залужний відстояв Харків. Ну, давайте так, друзі. Під керівництвом Залужного Збройні сили України відстояли Харків. 99-й бригаді, батальйон Слобожанщина. І от це от все, що там робили наші побратими, ну, це все заслуга їхня. Вони відстояли Харків. Залужний не дав вивести з Харкова, з цього напрямку 92-гу бригаду. Я просто знаю цю всю історію, яку ми з вами обговорювали, повторюватися не буду, але 92-гу бригаду хотіли забрати з Харківського напрямку. До речі, 72-ку з Київського напрямку також хотіли забрати. Так, 72-гу бригаду з Київського напрямку також хотіли забрати, відправити на Донбас. І Київ був би не прикритий. Ну, ці всі історії ще продумувалися Хомчаком. Хомчак – це чувак, який, як можна назвати, герой іловайських подій. Да? Тобто це чувак, який на прохання Коломойського, виконавши цей наказ, відправив війська добробати на Іловайськ. Це була шляпа, ну я так до цього відношуся. От. А далі це вже наслідки, розумієте? А далі це вже все були наслідки. Так, я тут трішки читаю, але трішки все ж таки дивлюся на ями. Бо якби дорога була би рівна, то було б легше їхати, звичайно, міг би більше читати. А тут така система, це цікаві протести в Польщі. Ну, в Польщі там дуже цікаві події відбуваються. Ми знаємо, що да, десь там недавно Туск приїхав в Київ. Ну, взагалі, в Польщі все дуже-дуже-дуже важко. Тому що там оце, знову ж таки, правопопулісти, оце ПІС, і вони перемогли президент них цей Навроцький. Тобто це таке правопопулістичний ухил, типу Польща для поляків, і от ця вся фігня процвітає. Але з другої сторони, Я вам розповідав історію, що дуже багато, і той же самий Сікорський, міністр закордонних справ, і дуже багато людей в Польщі дійсно розуміють наслідки непідтримки України і розуміють, хто їхній ворог.
Попереду камера контролю
От попереду камера контролю швидкості, тому Лапін сильно не газуй. А в мене швидкість і не сильна. Я ж сильно не газую. То я так розмовляю з попередженнями про камеру контролю швидкості. Так, що там ще? Вітаю, яке ставлення до Тіводара Олександра? Ну, яке в мене ставлення до Тіводара Олександра? Коли ми хірачилися під Хрещеватою, під Луганським аеропортом, Тіводар Олександр очолював варту порядку, це структура, силова структура, яка підпорядковувалася Ігорю Палиці на Волині. Нещодавно навіть була історія, я виложив спогади за 11-річної давнини. Але наскільки я знаю, Тіводар зараз знаходиться під слідством за те, що разом з заступницею голови військово-цивільної адміністрації Волинської області допомагали людям-ухилянтам. Яке в мене може бути відношення до людей, які під час війни заробляли гроші на тому, що допомагали ухилянтам? Ну, я розумію, що я не суд. Справа зараз слідство ще там вроді йде, він вроді би зараз під заставою. Вот. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, трандіти не буду. Вот, коли почалась повномасштабка, ми тримали оборону Києва, треба були люди, треба було багато що. Вот, я відвозив там одного пораненого, заїхав в Луцьк. Ну, коли повертався знову під Київ, вот, заїхав в Луцьк, нагрузив там в Луцьку багато чого. Ми зустрілися, був Тіводар, був Товстенюк, було дуже багато людей, представників команди Палиці. Ми всі тоді друг другу пожали руки і сказали: так, все, політика в сторону, ідемо воювати. Треба віддати належне, в ті перші місяці так воно і було. Потім я уїхав вже на Донбас. От, це вже було, коли то я уїхав на Донбас, Господи, дай Боже мені пам'яті. Ну, коротше, в кінці березня я вже був там. От. То, коротше кажучи, вже сформував батальйон спецназу, і ми так і поїхали туди на Попасне і так далі. От. Я до чого просто веду, тобто це така історія, ну, але якщо потім він, не знаю, де він там числився, в якій військовій частині, де він служив, о, вроді би під ГУР був, або в ССО, або ГУР. Ну, коротше кажучи, вони були в Луцьку на той момент, раз мали можливість ухилянтам з Волині допомагати перетинати кордон там чи що там робити, значить він був десь тут. Ну, все моє відношення на цьому закінчується. Хай суд встановлює, якщо буде встановлено, що він винен, ну, я скажу, що злочинець.
Ну а як? Якщо його виправдають, я скажу, значить не винен. Але на початку повномасштабного вторгнення, ну, політику всю відложили навіть, ну, хоч я там, знаєте, ми з Палицею, ну, зовсім там не обнімалися на Волині, але коли почалась війна, я був тоді в окопах під Попасною, і мені треба були трансмітери. Це підсилювачі сигналу для GSM. Да? Ну, тому що зв'язі ж не було, все ж було на телефонах, і треба було інтернет якось ловити. Коротше кажучи, мені треба були ці речі. Я позвонив до Палиці, кажу, так і так, мені треба ці трансмітери. Вони то щось тоді коштували там по $30. Каже, скільки тобі треба? Ну, кажу, скільки зробиш, стільки, ой, по $300, верніше. От. Ну, коротше говоря, фонд Палиці перерахував кошти, і мені прям на передову передали, там хлопці вже волонтери наші їхали з Волині. А, дід Волинь, по-моєму, тоді. Да, дід Волинь тоді мені ні, Ромка з Запоріжжя передав, да. Ну, коротше кажучи, суть не в тому. Вони проплатили, і я це отримав. Тобто на початок повномасштабного вторгнення політика була в стороні, і вся країна була єдиною. Все. Тому така історія. В мене думки такі. От, якщо людина зайнялася допомогою ухилянтам, ну, то про що далі мені з ним говорити? Ну, типа, ну, це його життєве кредо, ну окей. Заробили, не заробили грошей, там я не знаю. От, то вже треба буде почитати, я ж не знаю, на якій стадії слідство. Народ, ви мене питаєте, ви думаєте, я зараз там слідкую за новинами Волині? Так, за Дикого що скажете? Та я вже казав, Женя Дикий – це мій побратим з 14-го року, це перший командир тої другої роти, яку в подальшому я очолив, от, коли прийшов. І ми з ним фігачилися під Луганським аеропортом на раз-два. Це одна історія. То, що йому накидали говна на нього за мільйони, і ДБР Зеленського порушило по ньому справу, і що? Пройшло 2 роки, і що? Ну все, нема справи. Ну ви ж розумієте, да? Тобто його дискредитували тоді чисто, що він нібито вкрав мільйони, що потратив на пінгвінів. Ну це ж повна брехня і маніпуляція. Для тих, хто підписаний на наш канал, десь в той період ми робили з Женєю ефір, і він розказав, що за гроші, куди йдуть. Вони, до речі, йдуть і на обслуговування оцього корабля «Ноосфера». Птушкіна дивилися про пінгвінів? Ото все, ото туди гроші йдуть. Людей завозять туди там на рік чи на якийсь проміжок часу, там залишають оці всі продукти. А норми харчування, там дехто казав, о, вино їм червоне купили. А норми харчування були затверджені, якщо не помиляюся, в 96-му році для підводників. Тобто ті самі норми харчування зараз існують для Тих, хто на станції Вернадського. І там положено там келих вина. Ну, тобто положено по закону. Ну, то чого він мав його не купити? Ну, тобто не він мається на увазі, а ті заготівельники. Але Женю намагалися дискредитувати. От. Зараз він працює офіційно, він директор цього всього процесу. От, і я з ним пройшов війну, народ. Женя патрони заряджав, коли я валив з автомата, а біля мене бубін на тій кучі піска під Георгіївкою лежав. То ми не співали заряджати, то Женя сидів, нам заряджав і сам стріляв і заряджав, а ми там <laughs> більше строчили, чим те саме. Тому ми з ним на штурми ходили, слухайте, Красний Яр, то той же самий. Ну, в Жені за спиною стільки штурмів, що тут половина з вас навіть стільки й не знає. Тому я ніколи не відмовлюсь від побратимів, з якими воював. І якщо хтось з них, ну, знаєте, як буває така історія в житті, да? Ну, скурвився. Ну, таке теж може бути. Ну, блін, то це вже друга історія. Але для мене особисто я не думаю, що Женя скурвився, тим більше знаючи його. По-перше. А ще одна історія. А ви знаєте, скільки в Жені Дикого за спиною війн проти Росії? А ви знаєте, що він ще й в Чечні воював? Ну, як воював? Понятно, там були бойовики і покруче, але мається на увазі проти росіян. Женя Дикий їздив на всі ці акції, коли вбивали у Вільнюсі, коли штурм телецентра, пам'ятаєте, як москалі? Женя й там був. Викладач Києво-Могилянської академії, наукову ступінь має. Слухайте, як я можу відноситися до цієї людини? Звичайно, позитивно. Бо за нього ми з ним в окопі херачились. Ну, то що ви мене питаєте? Звичайно, позитивно. І я знаю, що він не скурвився. Ну, все.